Що ти прийшов? Нема права піти до трактора, він вже стоїть коло тебе. Що, їдемо десь? Тільки підійшов до трактора, цей вже стоїть. Що? Що, їдемо в поле? А ну. Дивись, масу включив, так? Супровід буде? А ну ти його зніми. Супровід буде чи ні? Буде? Їдемо в поле. Так? Ну все, давай, поїхали. Візьмемо коєт. О. Друзі, всім привіт! Ви на каналі СІЛЬСЬКОГОСПОДАРСЬКИЙ. Я ведучий Микола. Радий бачити вас на нашому каналі. Ну що, друзі, в поле ми сьогодні не поїдемо. Сьогодні у нас інша робота. Загрузили коєць, потрібно перевезти маленьких поросят з дому на нашу фазенду, на господарку. Тому що у нас їх дві чи три. Ну, як, залежно як порахувати. Неважно. Але їдемо, перевеземо, тому що відділяємо від льох і потрібно їх перевезти, так як я сказав, на нашу господарку. Так що погнали. Ідемо. Ідемо лапати, будемо відносити зараз. Так, перший пішов. Ну, а Молік. Перший є. Закриваємо. І ще таких вісім. Так, тут два зараз. Чик. Так, споку. Так. Так. Цих двох. Так. Що це воно виходить закрите? Так. Ще це. Так, це най... найдужче. Це саме маленьке з цього виводка. А ну ходи сюди. О, дивіться, яке воно. <laughs> Воно, воно в половину менше, як ті, але нічого, ми вже таких мали. Воно потім гарне виросте, ми десь часом покажемо. Якщо не продасться. Так? Чого його показую, ті всі кабанчики почищені, а цього одного я собі залишив, може хтось хоче, не чищений. Ну і, можливо, і собі залишу, побачимо. Ось так. А ну, воно сильно відрізняється. Амор, сильно відрізняється від кабанчика? <laughs> Ха-ха, молодець.
А ну дивіться. Цілий коєць їх. Від койця теж не відрізняється. Коєць коричневий, вони коричневі. Так, їдуть на нову оселю, так що їдемо, зараз покажемо. Так. А свинку випускаємо до основного стада. День третій або п'ятий після відлучки вона загуляє. Ну, вони там собі своє знають. Виходи. Красуня. Ось така. Дивіться, як вони її приймають. Трохи темнувато, але. Тому що вона нова, і її зразу. Ці, ці вже теж мають родити скоро, і її зразу приймають в стадо. Дивіться, як воно все відбуває. Тут на двір повиходили. Оці мають вже родити. Ось ця, потім ця. Оця пізніше, тому що ця недавно вийшла лише з роддому. У нас пройшли дощі і ось таке болото зробили свині. Ну, понятно, хто тримає свині вільним вигулом, воно тільки так. Тут кури собі ходять з ними, вони дружні живуть. Кабан приймає до стада її. Ну, він вже знає, як то має бути. Зараз будемо заганяти іншу в роддом. Напевно, певно, що цю. Тому що вон вже повисло все. Такі справи. Так всі відбуває. Так що їдемо малих перевозити. Ну що, привезли ми їх на господарку. Зараз будемо випускати. Так, тут наша основна база, так скажемо, свиней. Хто слідить за нашим каналом, той знає. Ну, ми тримаємо різних, як бачите, і білих, і в'єтнамських. На будь-який товар є покупець, скажімо так. І зараз вони будуть тут бігати. Зараз все покажемо. Так, достаємо їх по черзі. Відкриваємо манюнів. Так, що ви тут? Кусь, кусь, кусь маленькі. Опа, чик. Опа. У нас тут загорожено. Тут є вільний вигул теж. Всі люблять вільний вигул. Навіть, навіть білі в нас гуляють. Так, саме маленьке. <laughs> Де, тут тобі буде гарно ходити, тут комфортно, дивись, яка тут краса. Дивіться, якої тут. О. О, цей саме більше. Це Льошка, саме більша. Ось порівняння, подивіться, як вона зараз піде туди. У порівнянні, яка вона, цю послідню, що я випустив, яка та маленька. Два рази. Ну нічого, так буває, нічого, доженуть один одного. Оп. Кабанчик. Чик. Ходи. І знов кабан. Все, тепер будете жити з новими друзями. Зараз я вас познайомлю з вашими друзями.
О, дивіться, як вони вже риють. Так, свині там обзиваються. Часть пішла, часть ще думає. Так, знаходимося всередині, ось їхня клітка, зараз сюди вони мають йти. Ну вони ще нічого не розуміють. Там виганяють їх звідти. А ці вже четверо, що ми завезли, що ми завезли пару днів назад, замість тих двох, що ми прибрали, ось тут чотири. О, вони вже такі круті, вже поселились, тут вже усвоїлися. Та? Приймайте гостей. Ого. Так, друзі, ну що, трошки розказав, трошки показав, що ми робимо, що у нас на каналі відбувається. Всього не покажемо, так, основне вирізаємо, показуємо більш таке е, найважливіше. Тому буду радий, тому буду радий вашим підписочкам. Вам бажаю всього найкращого. До наступних зустрічей. Пока-пока.